Мої вітання! Сьогоднішнє відео про новинки та акції, риболовля та інструменти. Усім бажаю приємного перегляду. Рибальський інструмент для утримання риби 169. Акція діє до 28 вересня. Упаковка рибальських бубонців, ціна 84 гривні з підсвіткою. Снасть на хижака 99. Ось така ще є. Приманка для хижої риби 88 гривень. Рибальський набір 59. Батарейка для електронного поплавця 11. Пінотісто повітряне, є часник, кукурудза і також мікс. Ціна 34 гривні, вага 15 грамів. Рибальський шнур 129 100-метровий, волосінь 100-метрова 59. Є ще за 119, також 100 метрів. Поплавець електронний, ціна 88 гривень. Рибальський двосторонній пластиковий органайзер 179. Такий маленький на 5 відсіків пластик 49. Тримач металевий для вудилища на човен 149. Акція до 28 вересня. Підставка під фідерне вудилище 44 гривні. Мотовило 29. Підставка пластикова секційна 99. Пластиковий органайзер. Має ще знизу одне велике відділення на 5 відсіків. Ціна 149. Резинки для поплавців 29. 77 пластиковий маленький двосторонній органайзер, односторонній 39. Активатор кльову, конопля та часник 22 гривні. Ножиці рибальські 64 складні. Приладдя металеве для видалення гачка з пащі риби 199. Рукавички рибальські 149 універсальні. Годівниця фідерна 24. Макуха часник 250 грамів, ціна 29. Кукурудза часник 27 гривень. Активатор кльову, конопля та опариш 17. Рибальські маркери 39. Набір гачків, оснащених повідцями 5 штук упаковка 69. Снасть на сома з підводним поплавком 34 гривні. Прикормка Ані 44 гривні. Є ще часник. Ось така 1-кілограмова 49. Часник чебрець, коріандр кориця 54 гривні 1 кілограм. Котушка 199. Є ще за 599 ось така.
Респіратор зі змінним фільтром для робіт. Ціна 139 гривень. Ящик пластиковий рибальський 599, зверху одне відділення. І ось тут ще є 4 невеличкі бокси для зберігання. Підставка тринога 549, три відділення. Двосторонній великий пластиковий органайзер. Ціна 129, є ще менший за 109, ось такий. Клей-спрей універсальний для шкіри, картону, металу, гуми 119. Універсальне мастило 59. Мастило багатофункціональне 99. Очищувач карбюратора 109. Мастило силіконове 69, аерозоль. Очищувач змивка фарби 140 гривень. Універсальна емаль 99, червона, чорна, сіра, зелена. Акриловий клей високоміцний білий. Підходить для дерева, пінопласту, картону, каменю. Ціна 84 гривні. Монтажні рідкі цвяхи також підходять по каменю, по дереву, склу та металу і гіпсокартону. Ціна 77 гривень. Червоний антифриз 1-літровий 107 гривень. Антимошка, очисник скла та дзеркал 1 літр 49. Фарба латексна для стін та стель. Білосніжна, має високу покрівну здатність. Ціна 55 гривень 1 кг. Емаль 84 гривні по дереву, металу та бетону. По знижці зараз жовта, є інші відтінки по 99, біла 109. Туристичний стілець 349. Ось такі ще є за таку саму вартість. Стілець маленький, тринога 119. Пластиковий табурет 249. Ось такий складний 169 іде у чохлі. Сумка чорна для котушок на блискавці 249. Два відділення.
Туристичний душ 399. Ножівка складна ручна, ціна 129. 69 молоток цвяходер. Ножівка по дереву 199. Ремінь стяжний для вантажу 299 з гачками. Кліщі великі переставні 199. Молоток, ручка гумова, ціна 219. Ножівка по металу 99. Пістолет для монтажної піни 249. Ось такий пістолет для герметика 149. Для силіконового клею 129. Окуляри захисні 29. Резинка тримач з гачками для багажу 34 гривні. Жилет безпеки сигнальний 49 світловідбиваючий. Штора сонцезахисна 125 на 70 88 гривень. Шланг для перекачування палива з грушею 140 гривень. Ємність для металевих виробів 69. Педалі велосипедні 2 штуки 229. Манометр для вимірювання тиску в шинах ціна 39. Насос міні для велосипедних шин 169. Ніж будівельний 99 4 в 1. Викрутка з насадками 296 гривень. Стяжки кабельні 44 100 штук упаковка. Ударні викрутки 249 за 6 штук. Набір інструментів 149 3 штуки упаковка. Сверла по дереву 64. Шпатель широкий будівельний 65, металева ручка. Ремкомплект зі знижкою ціна 35 гривень 24 штуки. Ремінь стяжний для вантажу 399. Кліщі для зняття ізоляційного кабелю 84 гривні. Упаковка шестигранних гайок 34 гривні. Суперклей секундний 15. Малярний інструмент ціна 55 гривень. Набір шпателів 49. Упаковка 4 штуки. Ось такі ще є маленькі. За 17 3 штуки упаковка. Набір шпателів 49 3 штуки. Ніж будівельний з сегментованим лезом 99. Клей монтажний акриловий. Ціна зі знижкою 58 гривень. Магнітний рівень 62 гривні 23 см. Пластиковий двосторонній органайзер 99 гривень. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного спокійного дня та вдалих вам покупок.